З першого січня виплату лікарняних, декретних, а також страхових виплат потерпілим на виробництві тепер здійснює Пенсійний фонд України, а не Фонд соціального страхування. Для лікарів та пацієнтів у цьому випадку нічого не змінюється, говорить сімейна лікарка Ірина Урин. Коли людина захворіла, вона йде на прийом до свого лікаря.
Лікар створює медичний висновок. Цей медичний висновок поступає на сайт пенсійного фонду, там створюється електронний лікарняний листок. Ми не відкриваємо по телефону лікарняні, ми відкриваємо при наявності пацієнта в поліклініці.
Ірина Урин обслуговує майже дві тисячі пацієнтів. Щодня в середньому відкриває від п'яти до двадцяти електронних лікарняних. Зараз, каже, переважно реєструє застудні захворювання. шістдесятирічна лучанка Ольга Шевчук цього року вперше прийшла на прийом. Про новації у виплаті лікарняних, каже, не чула.
Хочу відкрити лікарняний в зв'язку з тим, що маю дуже високий тиск. Не відкривала лікарняний вже давним-давно. Я вірю, що все буде добре.
Торік у медичному об'єднанні Луцької громади сформували майже п'ятдесят тисяч медичних висновків, з яких сорок шість тисяч електронних лікарняних, розповіла Романа Орнат, начальниця відділу з експертизи непрацездатності. Часто відкрити лікарняний медики не можуть через неправильно заповнені дані про пацієнта у реєстрі застрахованих осіб.
Одна неправильна цифра, одна неправильна кома, неправильно написане прізвище з апострофом. Система не може ідентифікувати пацієнта і не формується медичний висновок, відповідно, не формується електронний лікарняний листочок.
Романа Орнат каже, лікарі та роботодавці мають сім днів для внесення змін та коригування даних. З січня виплати за лікарняними здійснюються вчасно, без затримок, навіть у коротші терміни, розповідає Ігор Загорський, начальник відділу управління Пенсійного фонду.
Якщо раніше було десять днів після подачі заявки, то тепер у пенсійному фонді в нас є після подачі заявки розрахунку оплачується протягом трьох днів, і воно оплачується централізовано з управління пенсійного фонду з Києва напряму.
Перші п'ять днів лікарняного оплачує роботодавець. Розмір оплати лікарняних з нового року не змінився, каже Оксана Сувала, начальниця відділу управління Пенсійного фонду. Нарахування залежить, як і раніше, від страхового стажу пацієнта.
І всі працівники, які зараз працюють по цьому напрямку в пенсійному фонду, всі працівники з фонду соціального страхування, вони всі знають свою роботу.
Оксана Сувала радить громадянам у разі виникнення проблем з виплатою лікарняних звертатися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду в області або ж телефонувати до контакт-центру. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.